Соратники Навального показали палац Путіна зсередини. Відповідне розслідування з'явилось на Ютуб-каналі Олексія Навального. Фонд боротьби з корупцією пропонує глядачам екскурсію, на якій раніше ніхто не був. Та одразу зазначають, що у відео не буде жодної графіки, а лише реальні кадри, зроблені на приховану камеру. Хто був агентом, який пробрався в палац, звісно, не називають. спальни, кабинеты с правительственной связью, спортзалы, криосауны и даже домашняя часовня, где мы оценим настоящую степень его безумия и увидим, что Путин молится сам на себя. Сегодня мы буквально ворвемся к Путину домой и покажем вам, кем он на самом деле является. Обезумевшим старым диктатором, который даже во время развязанной им же самим войны не може зупинитися і строить собі святворець. На відео потрапила аквадискотека, басейн, вулична алея зі статуями, джакузі, театр, тренажерний зал, масажна зала, численні картини на військово патріотичну тематику, дорогі меблі та люстри. І вартість одного лише елементу інтер'єру може перевищувати до прикладу виділені кошти на відновлення лікарні чи санаторію на території Росії. Благодаря изданию проекта, у которых есть смета на мебель в этом помещении, мы узнаем, что вот эти два дивана стоят по 900 тысяч рублей штука. Буфет за ними 1 миллион 100 тысяч. Вот этот роскошный стол обошелся почти в 2 миллиона. И каждый стул по 220 тысяч рублей. А их тут 10 штук. Но диваны, буфеты, столы и стулья за миллион рублей меркнут по сравнению вот с этой французской люстрой. Она сделана из золотисто-красного хрусталя и весит 336 килограммов. Ее стоимость, внимание, 50 мільйонів рублей столько ж виділили, наприклад, на ремонт всіх дворів в Калугі і капітальний ремонт камчатських больниц. Замість кімнати для ігор і казино з'явилась домова каплиця, де розташовано незвичний триптих з іконами Богородиці Ісуса Христа і святого Володимира. До слова, після розслідування про палац Путіна у 2021 році друг кривавого диктатора, бізнесмен Аркадій Ротенберг, заявив, що будівля належить йому, і після ремонту буде відкрито апарт-готель. Втім, про так званий готель свідчать хіба що назви в плані палацу, де колишні спальні стали апартаментами. Вот, наприклад, возьмемо апартаменты номер 12, який обозначений на нових планах там, де раніше розполагалась комната охраны. Нам предлагается поверить, что это жилой гостиничный номер, и что здесь будут останавливаться посетители одного из самых дорогих отелей мира. В первом помещении мы видим две почти вплотную стоящие односпальные кровати. Рядом комната приема пищи с кулером, микроволновкой и столом, рассчитанным зачем-то на 8 персон. Тут же столик с тремя стационарными телефонами, но еще больше вопросов вызывает вот эта комната апартаментов номер 12. В ней стоит раскладывающийся диван, одно рабочее место, принтер и гигантский 3 метра в ширину стол для работы. Там 10 телефонов, 2 компьютера, гигантский пульт непонятного назначения и панель управления фонтанами. И это все выдается за гостиничный номер. Поки у значної частини мешканців Росії не проведений газ у домівки, а вбиральня на вулиці це звична справа. Кремлівський диктатор не може насититися вкраденими у держави статками та певно гадає, що може забрати це все з собою на той світ.